в моем коллективе украинцы ребята и может быть поэтому я с первого дня просто сошла с ума я, я даже не знала как я смогу по-русски петь а благодаря украинцам они они мне помогли вот вот Ете спазм снять лайма вай, коли різко висловилась про війну в Україні, та не залишила журналісту шансів. Смілива заява на фестивалі в Юрмалі. Okay. А от Максим Галкін та Алла Погачова сьогодні зізнаються, ми підтримуємо Україну і дуже хочемо приїхати. Учи, туче, учи, учи, да тут розвит про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Ви робите, Ви відтолкнули весь мир від себе, Ну, хто хоче з убийці дружити? Да ніхто не хоче. В перші дні війни я все время говорила ну, а где же, а, а где же милосердие? Где... Потом сейчас я понимаю, о чем я вообще говорю, какое милосердие. Уничтожаются просто города. Вот я строил свой дом, кирпичик к кирпичику. Я, все, я знаю, сколько труда это стоило. Сегодня какая-то бомба, раз, и все уничтожила. Откуда так, как, такая, такое нахальство Позволить сім'я діли у Юрмалі. Проходить фестиваль латвійської співачки Лайми Вайколе, у якому беруть участь багато артистів. Проте увагу привернуло не лише саме дійство, а й заяви співачки. Під час фестивалю співачка закликала надати Україні більше зброї для боротьби з російською агресією. Повідомляють новини. Лай саме головне, навіть сьогодні. Не скажу нічого нового, щоб закінчилась війна. А я мічтаю щоб закінчилась війна. Щоб перестали э, люди невинные, да і винные, любые люди. погибают. люди, животные, природа, мурав'ї, не знаю. Всі это, это большая трагедия. трагедія большая. після цих слів ведучий намагався повернути розмову до головної теми заходу, музики, але безуспішно Нічого не мені ніж це. Тому будемо на этом будем всі держати. Да, майна Ну і звісно, музика нам в этом в тому числі допомагає. Лучше дайте вороже Україні. Да. Да. Браво. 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 Нещодавно латвійська співачка висловилась щодо війни Росії проти України, а також поділилась своїм ставленням до російської мови. В інтерв'ю Латвійському радіо 4 артистка заявила, рішуче виступає проти будь-якої агресії. За її словами, кошти, які витрачаються на ракети, варто було б спрямувати на розвиток медицини та допомогу хворим. Вайкола переконана, до світу потрібно ставитися з любов'ю. І... Если я что-то говорю, я, конечно, против войны. Я против несчастья. Я против, не, не знаю, я не могу обидеть ни собаку, ни кошку, ни муравья, ни, ни, естественно, ни ребенка. И просто многие это используют, как будто я какой-то воин, и я теперь против России и против. Это неправда. Mm -hmm. Это неправда. Я против любого насилия. Невозможно слышать плачущих дітей. Вайколи також наголошує, ненавидить вигадане в Росії слово іноагент термін, яким у РФ позначають осіб, які на думку влади отримують іноземну підтримку або перебувають під впливом за кордону. Я время думаю, вот эти ракеты, которые стоят миллиарды денег, если бы их использовать на развитие медицины, но представьте… Наскільки було б лучше? Сколько дітіших било б здорових? Наскільки ми би дольше жили? Всі на запитання, чи змінилось її ставлення до російської мови, лайма вайкола відповіла, що ні, вона зазначила, мова це лише засіб спілкування, і в даному контексті взагалі ні до чого. Що ми дабілі Що що добились вообще благодаря тайвані? Що русський язик стане намного менше, з'явиться англійський. Я вже уверена, що молодеж всябують на англійському. Також лайма висловила думку, що нині українці воюють проти українців, а росіяни проти росіян. Як приклад, вона навела ситуацію в Харкові, який зазнає постійних обстрілів з боку Росії, попри те, що багато його мешканців розмовляють російською мовою за словами співачки. Мова йде не про порятунок людей, а про їхні знищення, і це на її пер. нания трагедия а потому что харьков посмотрите его не стало города но там же русскоязычные кого же мы спасаем от чего мы спасаем их угу. если мы их убиваем угу. мне кажется это это большая трагедия угу. и вот и интуитивно я ничего не чувствовал я просто мы были наивные Училась, что после 2014 -го года меня все время приглашали в украину на туры я объездил всю украину мне приходило в голову что что-то может такое случиться но 2022 год это переломные это такое ах Это такое невозм... Это случилось Нагадаю, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році Лайма Вайкола відкрито висловилася проти війни, заявивши, не підтримує жодної форми агресії. Я поділюсь з вами своєю історією. Я сьогодні дзвонила своєму музиканту. Він знаходиться в Києві. Це було темне поміщення, бомбобіжище. З ним були діти. И я предложила ему всяческую помощь. Я сказала, скажи мне, что мне для тебя сделать, я все сделаю. И он мне ответил, Лайма, вы просто улыбнитесь, чтобы это осталось в моей памяти. Нет войне, нет смертян. Остановитесь, я вас умоляю. У своїх інтерв'ю різним змі вона неодноразово підкреслювала, засуджує насильство та виступає за мирне врегулювання конфлікту. Крім того, співачка заявляла, рішуче відмовилась від будь-яких контактів із країною агресором, оскільки, за її словами, не може розважати публіку, поки в сусідній державі точиться війна. Я хочу вам сказати, що те, що зараз відбувається, це ненормально. Это ненормально. Вы не можете верить в то, что нападение на Украину ⁇ это потому что НАТО или потому что э, иначе бы украинцы напали бы на вас. Но это неправда. Скажите, при каких обстоятельствах Лайма байкулы выступит однажды в России. Сегодня хочу сказать, что никогда. О, как говорят, никогда не говори никогда. Должно сильно все измениться. Должно снова случиться то, что было в 90-х. Надежда, вера, правду. Вот в это хочется верить. Но я навряд ли доживу до этого времени. Тому я для себе вирішила, що ніколи. А от відомий російський гуморист Максим Галкін публічно підтримав Україну та звернувся до українців рідною для нас мовою. На початку повномасштабного вторгнення він разом із дружиною Аллою Погачовою та дітьми залишив Росію, відкрито засудивши агресивну політику Кремля. Зіркове подружжя неодноразово висловлювало свою антивоєнну позицію у соцмережах. В день схаждені благодатного летять Крылатые российские ракеты в жилой дом в Одессе, погибает семья, погибает э, трехмесячный ребенок. Как это все бьется? Вот как это? Объясните мне. Ну, начнем с того, что крылатые ракеты не должны при, прилетать в жилые дома и в будние дни, а не только в праздники. Но вы одновременно молитесь с, с патриархом иерусалимским о мире. Вы официальные лица, вы приезжаете, вы везете благодатный огонь в Москву, и при этом эта же власть посылает эти ракеты? Или это опять не мы? Ну, то есть я уже слышал объяснение, что это оказывается потому эти высокоточные ракеты попали в жилой дом, потому что ПВО украинское сбило эти ракеты. То есть, типа, не должно работать ПВО, и тогда все будет хорошо. В таком количестве страшных вещей э, виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Бучи это не мы. Малазийский Боинг – это не мы. Э, Мариуполь сравняли с землей – это не мы. Э, в Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы. Все не мы. А мы чего там делаем? Що Галкін зробив це знову цього разу на фестивалі лайми вайколи в Юрмалі. Мені це дуже як казати папаліс, а учетучетучетуче. Та тут розстріляла. Ну це дуже складніше щось сказати. Під час заходу Максим та Алла Пугачова дали коментар українському змі. Но у розмові Галкін зізнався, вивчає українську мову. Хоча на камеру трохи розгубився і підбирав слова, він підкреслив уважно стежить за подіями в Україні. Більш того, артист натякнув, що мріє виступити з концертом у Києві, якщо це буде можливо. Ви почали вчити українську мову. Да, я знаю, почав я, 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 я почав вивчати. Але я не ждав. Ну, ми... да, керівник. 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 Так, так, а що ж казати? Та я ж не знаю, що казати. Та ми підтримуємо, як можемо, так підтримуємо. Скажіть, будь ласка, чи за наше життя можливо те, що ви колись приїдете до Києва з концерту? Це обов'язково. Приїдемо. Якщо розрішати, то приїдемо. Друзі, ось такому маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!